Доброго дня! Це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Сьогодні хочу вам швиденько показати свій новий сортик ТО-Берегиня. Дуже ніжні такі махрові рожево-біло-зелені квіточки, трояндочки, які мають дуже тривалий термін відкриву. Квіточка має дуже гарний запас бутончиків. На відео зараз молодесенька розеточка, яка виходить в своє гарне цвітіннячко. Також сорт схильний до утворення ось такої фіолетової, ніби як кайомочки на листочках дорослих. Але це не завжди є. І на цвітіння взагалі ніяк не впливає. Більше це залежне від освітлення. Ось, а квіточки залишаються такими біло-рожевенькими трояндочками ніжними, яких набивається повний букетик. Ось така гарнесенька ТО-Берегиня. Стандартна фіалочка, новиночка 2024 року. Як квіточка вийде в гарне цвітіння, я постараюсь її зняти ще раз на відео. Дякую за увагу і до побачення!